Готуй сані з літа. Комунальне підприємство «Бучасервіс» повністю готове до проходження зимового сезону. За прогнозами синоптиків, вже з наступного тижня температура повітря впаде до нуля, а подекуди і до позначки мінус.
Техніка в нас готова, один механізм там доремонтовується. Суміш у нас на перший період заготовлена, майже 1300 тонн у нас є суміші. Вона схована в нас в ангарі, в сухому приміщенні, що збільшує її продуктивність.
Понад 10 одиниць техніки та ціла команда водіїв готові забезпечити чистоту доріг та узбіч вже з першим приходом снігу. Погодні умови цілодобово моніторитиме відповідний фахівець, який за потреби оперативно направить бригаду для очистки снігу.
Погода завжди змінюється в більшості вночі. Це такий період десь з 12, навіть з 11 до 2 ночі. В основному ми працюємо вночі. Починаємо працювати вночі, це десь година третя ночі, може друга ночі, залежить від погоди все. І працюємо до тих пір, поки не зробимо безпечний проїзд людям.
Саме цей час є найбільш вдалим, адже трафік на дорогах мінімальний і спецтехніка не заважає руху транспорту. Пан Віктор каже, комунальний транспорт курсує за чітко визначеними маршрутами.
Першим чином чистяться дороги магістральні, які в нас в Бучі, Бучі, Ворзель, селах основні, які важливі для виїзду громадян там на роботу або ще кудись. Вони в першу чергу. Саме перше ще чиститься, це в нас горби, спуски. Вони посипаються саме першочергово, тому що це ділянка підвищеної аварійності.
Втім, зробити проїзд безпечнішим можемо і ми з вами. Достатньо не залишати авто на проїжджій частині та не паркуватися у невизначених місцях. Це допоможе комунальникам швидко і ефективно виконати свою роботу. Разом зустрінемо морози впевнено та безпечно.